Скажемо славу нашому Господу. І як співав гурт, що хай не сумує той, хто славить Бога. Брати і сестри, ми зараз з вами знаходимося в Домі Божому. Ми під охороною і захистом Господнім, тому нехай не сумує ваше серце. Радіємо, що ще один рік ми по милості Господній прожили, він уже позаду. І перед нами є новий рік, нові якісь будуть відкриття, починання, якісь справи нові. Тому нехай Господь Він благословить нас, щоб ми були ще успішніші в новому році, щоб так як і в наших справах земних, так і в духовних справах, щоб ми були також успішними. І Ісус Христос, який більше ніж 2000 років прийшов на цю землю, нехай в цьому році принесе в наші серця мир, любов, благословіння, достаток. Знаєте, нехай ніякі новини і обставини життя, вони не забирають тої радості і того миру, який приніс Ісус Христос на цю землю. Тому що якщо ми відчуваємо Ісуса Христа в своєму житті, в своєму серці, то нам нічого не буде страшне. І ви знаєте, коли я вчора спілкувався трошки по телефону, то мені мама говорить, що зійдіть, каже, хоч з того 22-го етажа, щоб я не переживала, щоб не так страшно було. Брати і сестри, але коли ти знаєш, що Господь пильнує за тобою, і як Слово Господнє каже, що Його милість, вона обновляється кожного дня до нас, то маєш якусь впевненість і надію, що Господь збереже, що Господь проведе. Але якщо буде Богу так угодно і така буде воля Господня, то ви знаєте, я думаю, що так буде краще. Хоч, можливо, ми ще й хочемо пожити і плануємо якісь у нас плани на Новий рік, якісь у нас плани на життя, щось ми хочемо втілити. Але Слово Боже каже, що Його путі – то не наші путі, і Його думки – то не наші думки. Але маючи надію на спасіння і життя вічне, маючи ще життя і дихання в наших низдрах на цій землі, нехай Господь Він благословить і допоможе кожного дня дякувати Господу, кожного дня прикласти максимум зусиль і старань для того, щоб послужити для Господа, щоб не даремним було це життя, ви знаєте, щоб не жалкувати про той час, який марно ми потратили. Тому нехай Господь Він благословить. Я зачитаю два місця Слова Божого, і ми будемо з вами мати молитву.
Перше місце Слова Божого я зачитаю, це Євангелія Марка, 12 розділ, 41 віршика, такі слова. Ісус сів напроти храмової скарбниці і дивився, як люди клали гроші в скарбницю. І багато заможних клали багато, і прийшла одна бідна вдова і кинула дві лепти, тобто гріш. І, покликавши учнів своїх, сказав їм: істинно кажу вам, що ця бідна вдова поклала більше за всіх, що клали в скарбницю, бо всі клали від достатку свого, а вона зі злиднів своїх поклала все, що мала, весь свій прожиток. Ви знаєте, коли ми аналізуємо рік, який ми прожили, то, ви знаєте, десь дивишся, що коли ти тримав оту лепту в своїх руках і роздумував, що з нею зробити, дивлячись на те, як Слово Боже каже, що багато заможних клали багато, і ти думаєш, що я цією своєю маленькою монетою можу зробити для Господа. Але ви знаєте, наскільки цінна була ця жертва цієї вдови, що Ісус Христос, Він звернув на це увагу, і неважливо було, скільки клали ті люди, які мали достаток. Але Він звернув на те, що поклала ця людина, вона поклала все своє майно, все свій прожиток, який вона мала. Ви знаєте, брати і сестри, дивлячись на своє життя і, ви знаєте, аналізуючи своє життя, я десь зауважив таку річ, що коли я бачив, що я можу, як ця бідна вдова, покласти, зробити щось для Господа, те щось маленьке, яке буде цінне в очах Господніх, я десь думав, що Господь Він не замітить, Господь не побачить. І, ви знаєте, коли я прочитав це місце Слова Божого, я зрозумів і зробив для себе такий висновок, що в новому році нехай Господь дасть сили робити все можливе і неможливе, що потрібно для слави Господньої. Тому що Господь, Він нас покликав. І ви знаєте, прийде час, і коли ми будемо давати відповідь перед Господом, То Господь спитає нас, що ти робив, як ти служив. І ви знаєте, читаючи це місце Слова Божого, можливо, закрадуються такі думки, що ми маємо більше за всіх покласти грошей, що ми маємо якось це так зробити, щоб всі це побачили. Але коли ми відкриємо Євангелію Матвія, я хочу з вами поділитися цим місцем Слова Божого. Що може бути для Господа ота маленька жертва, ота одна лепта? Це буде 25 розділ з 35 віршика, такі слова. «Бо я голодував, і ви нагодували мене. Знемагав від спраги, і ви напоїли мене. Чужинцем був, і ви прийняли мене. Був нагим, і ви зодягнули мене. Був хворим, і ви піклувалися мною. У в'язниці був, і ви відвідали мене». Можливо, ми думаємо, брати і сестри, що Бог буде якось по-особливому оцінювати, і Богу більше приємна та жертва, коли ми десь, можливо, знаєте, так публічно робимо для Господа, виступаємо публічно, десь проповідуємо. Але Господь звернув увагу на ті дрібниці, на які часто люди вони не звертають уваги. І, можливо, апостоли сиділи і говорили, які благословенні люди. Вони приносять і такі добрі пакуночки ложать туди в ту скарбницю. Вони, можливо, там добрі такі пачки грошей кладуть. А ця бідна вдова прийшла і поклала 2 копійки. Але Господь звернув увагу, тому що вона його це робила, знаєте, з усім серцем, з усією відданістю. Вона розуміла, як та вдова, яка послухала Ілію, і вона зробила те, що він попросив. І сталося чудо. І ця вдова, вона також вірила і надіялася, що Господь не залишить. Брати і сестри, переходячи в цей новий рік, ви знаєте, хочеться для нас із вами побажати одного, щоб оці дрібнички, які нам кажуться на перший погляд, але цінні для Господа, ми їх не забували, а якомога частіше користувалися ними. Ми їх використовували. Бо тут написано, що коли прийде Господь, і Він запитає, що коли я був голодним, коли я був нагим, коли я був в лікарні, І ви це все зробили заради мене. Брати і сестри, невже Бог, Він буде в лікарні? Невже Бог, Він буде голим чи голодним? Чи, може, буде захоче пити? Ні. Але Слово Боже каже, коли ви це зробите ближньому своєму, Ісус каже, це ви робите мені, брати і сестри. І оті дрібнички, десь, можливо, коли ми на їх не звертаємо уваги, але вони цінні перед Господом. І нехай Господь благословить, щоб ми, ви знаєте, в цьому новому році по-іншому дивилися на служіння Господу, по-іншому дивилися на працю Господню, на те, на що покликав нас Господь, ви знаєте, щоб ми не закрадалися в наші серця, можливо, сумнів чи розочарування, що ми не можемо дати Господу більше, ніж той чи інший. Господь цінить кожен труд, брати і сестри. І Він дивився на цих людей, і Він знав, що вони поклали, і в їх ще є що класти. Але він чомусь призрів, ви знаєте, і він подивився так на цю вдову, і він вказав апостолам і сказав, що ця людина поклала найбільше. Брати і сестри, ми можемо, ви знаєте, все своє життя ми можемо служити Господу. Ми можемо все своє життя віддавати Господу максимум. Але якщо в нас не буде тої щирості і відвертості до Господа, як була у тої вдови, чию жертву Господь оцінив на самому вищому рівні, Він каже, найбільше поклала, найбільше послужила. Брати і сестри, нехай наше серце воно не занепадає, не падає духом. Якщо ми не можемо для Бога зробити щось більше, можливо, ми хочемо, Бог допоможе, Бог благословить, Бог дасть сили. Але ми повинні починати з найменшого, як ця вдова, з найменшого. І Господь благословить.